Школа номер 1 у місті Ромни має давню історію. Вона заснована в 1897 році як жіноча гімназія. Нині це спеціалізована загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1 імені Петра Івановича Калнишевського, в якій навчається 801 учень та працює 71 педагог.
Добрий день! Ми ведемо прямий репортаж з місця подій в Роменській спеціалізованій загальноосвітній школі номер 1. Що? Ви не чули про спеціалізовану школу номер 1? Не чули про її найталановитіших, найсучасніших, найактивніших і найрозумніших учнів у місті? Тоді ми зараз розпочинаємо роботу. Нехай наші учні розкажуть про свою шкільну діяльність. Оператори, за мною. Пробачте, пробачте, ви з якого класу?
З 9-го. Вибачте, я дуже поспішаю.
А куди ви поспішаєте? Ми вас ненадовго затримаємо.
В кабінет інформатики. Я член шкільної редколегії. Мені потрібно терміново віддати статтю нашому редактору для розміщення на сайті школи.
А покажіть, будь ласка, нам, де ви працюєте? Відчуваєте? Тут панує творча атмосфера, повна нових креативних ідей. Повним ходом кипить робота, тож не будемо заважати. Дійсно, члени редколегії мають про що писати у своїх статтях, бо школа є флагманом освіти і науки України, лідером у рейтингу навчальних закладів міста й області. Учителі й учні щороку стають переможцями міських, обласних, всеукраїнських олімпіад і конкурсів. Школа тісно співпрацює з представництвом Корпусу миру в Україні, а також бере участь у різноманітних національних і міжнародних проектах. Вражає, що при таких високих досягненнях у навчанні учні ще показують справжній майстер-клас у різноманітних конкурсах художньої самодіяльності і спортивних змаганнях. Але на сьогодні найактуальнішим питанням для учнівського і педагогічного колективу є впровадження ІКТ-технологій у навчально-виховному процесі, що безсумнівно допоможе досягнути ще кращих результатів. Першими, хто отримав можливість використовувати ці технології, стали молодші учні, коли в грудні 2011 року за підтримки губернатора області Юрія Павловича Чмиря була завершена добудова корпусу для початкових класів, і в подарунок від депутата обласної ради Олександра Саєнка маленькі IT-кіндери отримали 6 мультимедійних комплексів у своїх класі. У 2012 році для них був створений комп'ютерний кабінет. Подивіться на їхні щасливі обличчя, і ви зрозумієте, новітні технології – великий стимул до навчання. А як же впроваджується ІКТ в середніх та старших школах? Зусиллями батьківського та учительського колективів за підтримки меценатів у школі було обладнано мультимедійними проектами 6 класів. О, тут іде урок німецької мови в 11 А класу, найстарших учнів школи. Зараз ми дізнаємося їхню думку про впровадження ІКТ-технологій у навчанні.
Guten Tag! Галина Анатоліївна, скажіть, будь ласка, яка ваша думка щодо впровадження ІКТ-технологій у навчанні?
Дякую за таке прекрасне запитання. Саме завдяки цим технологіям ось уже третій день ми здійснюємо віртуальні подорожі Швейцарією і Австрією на уроках німецької мови в 11 класі. А як класний керівник 7 класу, я хочу сказати, що ми з нетерпінням чекаємо нашої перемоги у проєкті «Відкритий світ», тому що теж бажаємо отримати такий прекрасно облаштований клас.
Дякую. А яка ж думка найстарших учнів школи про впровадження ІКТ-технологій у навчанні? ІКТ – це просто клас! Буде радий весь наш клас! А зараз дізнаємося думку семикласників, учасників проекту «Відкритий світ», для яких новомодні гаджети – це звичайна справа. Діти, а ви хотіли перемогти у проєкті «Відкритий світ»?
Да!
А чому ви хочете перемогти?
Тому що уроки стануть цікавішими.
У кабінеті англійської мови ми постійно працюємо з мультимедійними дошками і так багато встигаємо.
І додому нам менше задають.
Ми замінимо важкі портфелі на планшети.
А ви, добродії, куди мчите?
Збір шкільного парламенту. Будемо обговорювати нагальні питання.
А у вас є шкільний парламент?
А як же Учнівська демократична республіка?
Що збирається обговорювати парламентське засідання цього разу?
Наша школа стала учасником національного проєкту «Відкритий світ». IT-технології на порядку денному.
Будемо обговорювати план перемоги у проєкті. Вон погляньте, маленька п'ятикласниця тягне такий важкий портфель, а був би в неї планшет, відразу тягар з плечей.
Важко нести книжки?
Так, важко.
А ти б хотіла, щоб у тебе замість портфеля був планшет?
Так, я б дуже хотіла.
Сьогодні в школі проводилися збори для батьків семикласників, під час яких було розглянуто умови участі у національному проєкті «Відкритий світ». Поцікавимося їхньою думкою. Як ви ставитеся до можливостей, які відкриваються перед дитиною в разі перемоги в проєкті?
У разі перемоги даний проєкт відкриває перед нашими дітьми нові можливості у навчанні і чудові перспективи на майбутнє. Тож бажаємо нам усім перемоги.
Відкритий світ – це крок у майбутнє, шлях до творення освіти найвищих стандартів. Як бачимо, учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 1 – діти нового покоління, які йдуть в ногу з часом. Вони прагнуть змін, впровадження інформаційних технологій у навчанні. Члени редколегії і парламенту Учнівської республіки готові буквально працювати в режимі онлайн, використовуючи сучасні гаджети. Учні хочуть бути кваліфікованими спеціалістами в майбутньому, здатними креативно мислити і по-новому дивитися на світ. Вони мріють зарекомендувати Україну як молоду і перспективну державу, у якій будуть працювати справжні професіонали, професіонали відкритого світу. З вами була Валерія Ковтун.
Давайте и романтики. Скоро будем покорять галактики. Мир удивительный сохраним. Знаем мы, это нас ждет.